Те, що нам пропонує Porsche, оновлений Porsche дев'ятсот одинадцять отримає нову цифрову панель приладів. Я вам нагадаю, що Porsche вселили вже давним-давно електричну панель приладів. Але за що ми були вдячні Porsche, це за те, що в них центральна стрілка тахометра, вона завжди була механічна, ну, то справжня. А там же спідометр, там е, всякі там бусти на, і, і все інше, там, ну, понятно, вже було, ну, типу намальоване, це були вже екрани. І зараз у нас ще й забрали ще цю стрілку центральну. Центральна стрілка тахометра, вона давала, ну, якщо на Каєні би його забрали, з ним, з тим відром там, або з Маканом, але в Porsche дев'ятсот одинадцять, який, ну, я вважаю, реально повноцінний, ну, якщо не спорткар, ну, але, але все одно, це, ну, реально це гоночна машина. Ця стрілочка посередині, механічна, справжня, вона викликала певні емоції. Давайте, Porsche, давайте, так і кажіть, що ви вирішили зекономити на нас, на, на своїх клієнтах, що вам вже жалко, ви, блядь, стрілку забрали, ви поставили туди екран, втикнули. Це ж набагато проще, да, втикнути екран, зашити його, і, ну, туди можна прописати все, що хочеш, хоч мультики замість, замість стрілок. Ну, все, молодці. Так ви хотіли. Щоб людина сіла і почув-, відчула себе на, на цьому, на симуляторі. Давайте, шагайте далі.